Добрий день, шановні друзі, голубоводи України. Продовжуємо знайомити вас з породою українські ігрові високольотні <clears throat> мармуркові. Ще ми мармуркових вам не показували, тут вони всіх окрасів і відтінків. Також мають широкий від уха до уха чуб, обов'язково лохмочки, колокольчик і 16 пір'їн у хвості. Маючи мармуркових, от хтось мене запитував, то любий окрас можна зробити. Маючи мармуркових, маючи карих чи рисяків, можна любі окраси робити. Багато чого можна робити. Ну, скажу ще таке. Багато хто думає, що якщо користуватись схемами селекції із радянських каталогів, які в нас поширені в Україні, які писались в радянські часи, в основному в Росії, користуватись схемами селекції і розведення, то в нього буде результат такий різнообразний результат. Так я вам хочу сказати, що результату буде досить мало. Треба краще використовувати зарубіжні, європейські. Є багато авторитетів, ну, можу сказати, допустим, Петерфі. Беріть каталоги цієї людини і користуйтесь його схемами селекції. І у вас буде результат такий же. Тепер ще хочу сказати, що потенціал цієї породи, як високольотної, 20 і більше годин. Це потенціал. Ну, для того, щоб цей потенціал використати, треба з головою і з умом підходити до тренувань. І тоді ваші голуби будуть літати від світанку до заходу сонця. А то багато хто думає, що я там хвастаю, що в мене вони літають. Да, літають. Да, літають. Не кожен день по 20 годин вони літають. По 20 годин, щоб вони літали, треба декілька факторів. Перший — сприятлива погода з восходящими потоками. Раз. Друге — тренування. І третє спеціальне кормління і потенціал голуба. От і все. Будь ласка, бажаю вам успіхів у розведенні і в селекції.